Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Вітаю всіх з наступаючим новим роком. Відео знімаю прямо перед самим-самим новим роком, тридцяте грудня. Зробила замовлення по ось цьому каталогу. Це в нас каталог, який вже не діє. Він діяв до двадцять восьмого грудня. Це останній каталог дві тисячі двадцять п'ятого року. Правду кажучи, я не думала, <laughs> що я буду ще в цьому каталозі робити замовлення. Але, знаєте, класика жанру, в один момент закінчуються всі продукти. І це під, під кінець року, <laughs> трохи невчасно, але, ну, продукти закінчились, користуватися чимось потрібно, так мити голову ніхто не відміняв. Тому робила замовлення, тим більше була акція сорок відсотків на замовлення, незалежно від суми, тому я, відповідно, і оформила своє останнє замовлення у дві тисячі двадцять п'ятому році. І дуже коротко хочу вам показати, що саме я взяла з асортименту Лівеста. До речі, в новому каталозі знижечки вже, я бачу, працюють трошки по-іншому. Наприклад, сама перша акція першого каталогу Лівеста зараз звучить так, що ви робите замовлення на вісімдесят балів, і тоді ви маєте знижку сорок відсотків. Але плюс тут в тому, що ви маєте знижку сорок відсотків фіксовано на весь каталог. Тобто, нібито й умова є така немаленька, але й бонус хороший. Не знаю, чи я буду використовувати цей бонус, але тим не менше, показую вам, що ж, що ж я набрала перед Новим роком. Так, закінчився в мене шампунь для волосся. Я придивлялася давно на ось цей. Це бренд Лівеста, це власне виробництво для компанії Лівеста. Воно знаходиться в Дніпрі у нас. І, до речі, ось ця лінійка зелененька, це для схильного до випадіння волосся. Тут чотириста мілілітрів, і вона з'явилася в асортименті досить нещодавно. І я так зразу на неї поклала око. чотириста мілілітрів, вона йде з розмарином і з ментолом. Аромат такий розмарину і ментолу, але я думаю, що повинно працювати. І я думаю, що для волосся, яке швидко жирніє, вона теж підійде. Ось так от вона працює, от відкривається. Ось. А кондиціонер для волосся я взяла з іншої серії, із серії для фарбованого. Тобто ви бачите, що це лінійка та сама, просто серія фарбоване волосся, серія для волосся схильного до випадіння. А якщо не помиляюся, по каталогу ця коштувала двісті сімдесят дев'ять гривень, а кондиціонер двісті дев'яносто дев'ять гривень, і це на акції, ось, по чотириста мілілітрів. А далі із нового собі взяла ще умивалочку. Це, до речі, моя перша умивалка з асортименту Лівеста. До цього я ще користувалася продуктом з попередньої компанії. Так, я взяла із лінійки Біні. Це у нас Туреччина, той самий виробник, що й бренд Талія. Я взяла з вітаміном С. Не знаю, щось мені захотілося такого яскравого чогось. Так, що мені тут подобається? Тут гарний об'ємчик двісті двадцять п'ять мілілітрів, тобто має вистачити надовго. По ціні двісті дев'яносто дев'ять гривень, по каталогу, знову ж таки, це я називаю ціни каталогу. Мені майже всі ці продукти обійшлися в районі сто сімдесят дев'ять - сто сімдесят гривень, тому що в них ціна плюс-мінус однакова. Тому буду тестити, буду пробувати. Єдине, що Точно знаю, що аромат мені подобається. Цитрусовий такий легенький, приємненький, можливо, якоюсь цитрусовою цукеркою мені пахне. Мені подобається аромат. Так, далі із засобів для дому я взяла це з асортименту Global Leader Group, засіб для хімчистки. Одне в мене навіть під замовлення, щоб ви собі розуміли. Ось, а один взяла для себе на наявність. Є вони в наявності в окремій вкладці на сайті «Вигідний шопінг». Там можна замовляти продукти з асортименту Global Leader Group. Там великий асортимент і там додаються ще інші товари інших брендів. Це такий якби ем, додаткова рубрика ексклюзивних товарів, дещо потім війде в асортимент Лівеста, а так поки що тестують, як буде продаватися. Отже, наша хімчистка, вона коштує сто дев'яносто дев'ять гривень, це ціна для клієнта. А якщо ви берете продуктів на двадцять п'ять балів з асортименту Лівеста, то із рубрики «Вигідний шопінг» ви можете все замовляти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Власне, по сто гривень я їх замовила собі дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Також взяла ще ось такий засіб. Це цілий літр засобу, очисник скла. Єдине, що мене трошечки смущає, <laughs> він був блакитного кольору, а тут він чомусь прозорий. Я сподіваюся, що на його роботу це не вплине. Я сподіваюся, що це той самий засіб. Ціна його, здається, чи сто сімдесят дев'ять, чи сто дев'яносто дев'ять гривень. Знову ж таки, я погано пам'ятаю, потрібно глянути. Я його так само взяла зі знижкою п'ятдесят відсотків. Далі взяла для свого чоловіка невеличкий подаруночок під ялиночку. В принципі, такий, можливо, банальний, але в нього ці товари, в принципі, закінчуються. Що взяла? Це у нас шампунь гель для душу два в одному. Він користується зараз одним із таких, просто з іншим запахом. Взяла йому ще один, ну хай буде, да? І взяла, його ціна, здається, сто сімдесят дев'ять гривень, це у нас Туреччина. І взяла бальзам після гоління, мені подобається формат, що він ось такий. Тут ціна теж до двохсот гривень, здається, плюс на нього була ще акція. Це в нас український виробник Лівеста. Тут сто мілілітрів, аромат, в принципі, приємний такий чоловічий хороший аромат. Тому буде під ялиночку подаруночок невеличкий. Також взяла собі нарешті <laughs> спробувати парфуми з асортименту Лівеста, тому що в мене, в принципі, дуже багато парфумів залишилося ще з попередньої компанії. Я ними ще не всіма використала. Я їх ще не всі використала, але хочеться спробувати щось нове. Тестери я брала, до речі, тут в мене в замовленні також три тестера було, але я їх дала своїй знайомій на затест, щоб вона спробувала і показала там своїм рідним. Можливо, хтось щось собі підбере. Ось я взяла ось такого формату парфумчики є. Це бренд Талія, це в нас Туреччина, теж виробник. Тут тридцять п'ять мілілітрів. Тобто тут такі простенькі баночки, я їх вже розпечатала, в них були таку плівочку запаяні і все. Це, в принципі, вся їхня упаковка, просто запаяні в плівочку. Але ціна двісті дев'яносто дев'ять гривень по каталогу. Це у нас жіночі аромати.
Також вони йдуть аналогами на відомі бренди. Ось цей, наприклад, In the Mood – це аналог Fleur Narcotique. Він, до речі, досить таки схожий на аромат доктор Clinic Cool Girls. Він в мене є, <laughs> я ним користувалася, він в мене гарно продавався. Я тестила цей аромат, аналог на Fleur Narcotique з Martin Line. Він трішечки відрізняється від ось цих ароматів. Він трошечки такий більш різкіший, я би сказала, тут більш ніжніші версії. То, я думаю, хороший буде аромат. Взяла їх, щоб і самі іноді користуватися. Мені подобається такий формат, тобто не, небагато місця займає, можна сумочку кинути, щоб поновлювати протягом дня аромат. Ось, і можна давати на затест знайомим друзям. Хороша ціна, гарний об'єм, тридцять п'ять мілілітрів, це досить таки багато. Так, а це у нас формат, це у нас парфуми Maybe Baby. Тут я теж прикріплюю аналогом, на який аромат ці парфуми є. Вони такі солоденькі, більш ці свіжіші. А ці такі солоденькі, ніжні, в принципі, мені подобаються. Мені здається, що я ними обома буду <laughs> користуватися, тому в мене поповнився арсенал парфумів. Це, можна сказати, взяла собі під ялиночку. І на затест в майбутньому. Загалом замовлення, як бачите, невеличке. Взяла те, що закінчується. Я завжди в основному беру продукти, які в мене закінчуються. Я не набираю склад, тому що не сильно я, <laughs> не сильний я продавець саме продукту. Тому скористалася можливістю і гарною знижкою і замовила собі те, що мені потрібно дійсно вдома. Ось, нагадую, що в описі під відео завжди є анкета на реєстрацію до мене в команду. Рада буду бачити кожного в команді, завжди ділюся чесними своїми особистими відгуками товаром. Я вже трошечки покористувалася, вже деякий товар спробувала. Звісно, я все перепробувати фізично не можу, тому що асортимент дуже величезний, більше тисячі одиниць. Зрозуміло, що не спробую я все це зараз, і, в принципі, я не знаю, чи я це хоч колись спробую все, тому що мало того, що асортимент великий, він постійно поповнюється новинками, тому не встигаю я все спробувати. Те, що спробувала, про те можу спокійно розказати. Що дає в нас реєстрація? Реєстрація в нас дає знижку фіксовану протягом дії каталогу для новачків, це тридцять відсотків, адже у нас з нового року змінилися деякі умови по маркетингу, в тому числі і змінилися деякі моменти зі знижками. Для новачків діє фіксована тридцять відсотків, діє безкоштовна доставка, плюс є ще й кешбек. Тобто новачки мають трошечки більше, ніж інші. Новачком ставати вигідно, зареєстрованим клієнтом, консультантом бути теж вигідно, тому що навіть брати продукт для себе, да, здавалося б, звичайний продукт шампунь, але я вже беру його зі знижкою. Якщо ще попадаєте під якусь акцію, взагалі виходите з дуже гарною вигодою для себе, для свого бюджету. Якщо ж ви займаєтесь продажами, ви заробляєте уже на продажах. Тому, кому цікава інформація додатково, пишіть, контакти є в описі під відео.
Знову ж таки, ще раз вітаю всіх із новим дві тисячі двадцять шостим роком. Я дуже вірю і дуже сподіваюся, що він буде набагато краще, ніж був попередній. Дуже хочеться, дуже хочеться вірити, що він нам принесе перемогу, тому що важко жити і працювати у війні, і ми знаємо, що це наші найкращі роки, та вони проходять і вони приходять в таких умовах. І дуже хочеться, щоб це, цей жах закінчився і щоб ми жили краще, щоб ми жили у мирі і в спокої. Всім бажаю добра, миру, злагоди в ваших сім'ях, і нехай ваші всі рідні і близькі завжди будуть поруч біля вас. З Новим роком і <laughs> дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!